Внесення змін до постанови відбулось до 76-ї, і цією постановою було якраз таки визначено сфери переліку видів діяльності по підприємствах, по яких обласні адміністрації можуть надавати статус критично важливого підприємства. Це стосується приватного бізнесу і державних підприємств. Комунальні підприємства сюди не підпадають. Тобто це такі сфери діяльності: сільське, лісове та рибне господарство, добувна промисловість, розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електричної енергії, газу, пару та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізація, поводження з відходами, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність. Тобто це перелік сфер діяльності, по яких підприємства можуть звертатися до обласних адміністрацій. Це стосується приватного бізнесу і державних підприємств. Наголошую на цьому, комунальні підприємства під цю норму не підпадають. Це що стосується змін до постанови. Перший пункт в нас, перший критерій в нас лишився без змін. Це той критерій, яким передбачено наявність десь не менше 10 людей та обсяг доходу не менше 10 мільйонів за рік. Він у нас лишається без змін. Другий пункт, він був обов'язковий для приватного бізнесу. Зараз цей критерій не є обов'язковим, але обсяг сплачених податків – це ті листи, які ви брали в громад, і воно було обов'язковим. Обсяг сплачених податків тепер розраховується відповідно до заробітної плати. У нас там раніше була підв'язана під заробітну плату, так як визначено в постанові 20 тисяч, тепер це з коефіцієнтом 1,5, тобто зарплата не менше 30 тисяч. Але повторюю ще раз, цей критерій не є обов'язковим для підприємств. Тобто, якщо ви платите більше, ніж 30 тисяч, будь ласка, це вам додатковий критерій, ви можете по ньому проходити. І брати лист від громади, якщо ви не користуєтеся цим критерієм, не потрібно. Третій критерій – це підприємства, які є операторами об'єкта критичної інфраструктури та включені до реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Цей критерій теж у нас лишився без змін. Четвертий критерій – це стосується критерію для підприємств, що здійснюють зовнішню економічну діяльність. Цей критерій в нас теж був, але внесені зміни до нього. Тепер під цей критерій підпадають ті підприємства, в яких обсяг експортних операцій не менше 30% від загального обсягу наданих послуг або здійснення там продажу товарів. На це ви маєте теж звертати увагу і за умови сплати податку на прибуток, що підтверджується відповідними податковими звітностями.
П'ятий критерій стосується підприємств, які належать до державної комунальної форми власності. Цей критерій теж лишився без змін. Якщо установа, організація такої власності державної або комунальної, вам обов'язково необхідно брати лист від вашого засновника для того, щоб підтвердити цей критерій, для того, що ви справді важливі для саме цієї громади. Шостий критерій в нас був це для підприємств, які на договірній основі здійснюють поставку товарів, робіт, послуг підрозділом Сил безпеки і оборони України. Він у нас так лишився. Єдині зміни, які ми внесли, в нас було прописано, що обсяг наданих таких послуг і товарів для зазначених формувань має становити не менше 10% від загального обсягу. Зараз ми збільшили до 30%. Тобто, якщо ваше підприємство надає не менше 30% від загального обсягу там наданих товарів, послуг для Сил безпеки і оборони України, тоді ви підпадаєте під цей критерій. Ну і відповідно ви маєте підтвердити цей критерій відповідними податковими звітностями і іншими документами, які дають змогу це підтвердити. В критеріях це прописано в розпорядженні, тому як ви відкриєте, побачите весь цей перелік. Сьомий критерій. Цим критерієм у нас зазначено, що підприємства, установи, організації комунальної власності, а також підприємства, установи, організації, які розташовані на території Волинської області та провадять діяльності у сфері. І якраз таки перераховані оці всі сфери, які визначені постановою. Єдине, що ви уважно дивіться цей критерій, тому що якщо в постанові прописано просто сфера, в нашому розпорядженні прописана сфера плюс кведи. Тобто там є перелік кведів, які не підпадають під цю норму. Тому вам теж треба це уважно буде подивитися. Крім того, є вимогою по цьому критерію, щоб обсяг сплачених доходів за попередній звітний рік був не менше мільйона гривень, однак це не стосується новостворених підприємств протягом першого року від їх створення, а також підприємств сільського господарства групи 01.4. Восьмий критерій – це підприємства, що здійснюють сільськогосподарську діяльність. Він теж у нас лишився без змін. Дев'ятий критерій, він у нас новий і звучить: підприємства, що здійснюють діяльність у сфері рибальства та рибництва, аквакультури за умови добутих водних біоресурсів або реалізованої продукції аквакультури за попередній звітний рік у розмірі не менше 5 тонн, що знов-таки підтверджується відповідними звітностями. Десятий критерій – це стосується релокованих підприємств, релокованих в установленому порядку на території Волинської області, він у нас теж лишився без змін. І 11 і 12 критерій – це два нових критерії, стосуються підприємств, які залучають іноземні інвестиції. 11 критерій – це підприємства з іноземними інвестиціями, в статутному капіталі яких іноземні інвестиції становлять не менше 10% але не менше 50 тисяч доларів, що підтверджується відповідними звітностями. І 12-й критерій – це підприємства, які у період воєнного стану здійснили інвестування в нове будівництво, будівництво з відбудови або покращення наявних будівель та споруд, закупівлю обладнання до нового виробництва чи розширення наявного виробництва або відповідну модернізацію. І там є градація по суму обсягу коштів, які залучені, і з чисельністю працівників по цих підприємствах. Це 12 критеріїв, по яких може підприємство звертатися до обласної адміністрації і вибирати, умовно кажучи, собі таке, під які вони підпадають. Але на що треба звернути увагу? Що сьомий пункт цих критеріїв є обов'язковий для приватного сектору, для приватних підприємств. Це там, де кведи і сфера діяльності. Критерій, визначений під пунктом 5, є обов'язковим для комунальних установ, засновниками яким є органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Це стосовно листа від органу місцевого самоврядування, який є засновником для комунального підприємства. І критерій 5 і 7 є обов'язковим для державного підприємства. Тобто комунальне підприємство, для нього обов'язковим є тільки п'ятий критерій, там де лист від громади, да, умовно кажучи. Для державного підприємства необхідно і брати і лист від засновника, і підпадати під критерій, там де визначені сфери діяльності. Ну, тому що так передбачено постановою. Тобто це основні зміни, на які необхідно звернути увагу.